Добрий ранок. Місто Харків, район Салтівка. Це тут капітальне знищення просто. Оце тут трошки в цьому районі живе людей. Ми привезли сюди допомогу. Вон наш дядя Сережа, наш бос і начальник. От, а це люди беруть те, що ми привезли. Хочемо подякувати в першу чергу нашому главному покровителю ФГ «Пролісок» в особі Ткача Олександра Васильовича.
Спасибо.
Також пекарня Ковальчука, от хліб понесли.
Откуда?
Юра і Анатолій Хмельницький. Дуже їм велике дякуємо за наданий хліб для людей. Також дякуємо Скобенко Олег Юрійович за надану капусту. Ось лежить. Люди беруть. Мудрук Петро надав олію по хорошій ціні, плюс безкоштовно бонусом дав. Йому велике дякуємо. І дякуємо нашому новому помічнику фірмі Валімарк за наданий прицеп нам. Григорович, помахай. Оце Григорович. Ми з Григоровичем такі пацани. Слава Україні! Сережка, коріш нас. Слава Україні!
Героям слава!
А дядя Сережа занятый, как всегда.
Да.